Добрий день! Сьогодні у нас на порядку денному кілька важливих новин, які варто обговорити. Перш за все, ми розглянемо перші вироки у справі про імпорт українського зерна, які викликали великий скандал в Польщі в минулих роках, коли блокували українське зерно на кордоні. Які наслідки ця ситуація має для польських фермерів? Також поговоримо про ініціативу уряду України, програму «єВідновлення», яка надає компенсації українцям за зруйноване житло внаслідок війни. Нова система повернення грошей за пусту тару. І не пропустимо обговорення нової бази НАТО в Ростоку та реакції Росії на цю подію. З вас по лайку, по підписці, ставимо коментар під цим відео і дивимося його до кінця. Ну, ми поїхали. Після півтора року розслідувань регіональна прокуратура в Жешові оголосила про перші вироки тим, хто розсипав українське зерно на кордоні. Двом обвинувачуваним було призначені штрафи в розмірі чотирьох та шести тисяч злотих. Можете прямо зараз поставити це відео на паузу і написати коментар, дуже такий, так думаю, буде він трошки злісний. Що ви думаєте з цього приводу? Тобто, знайшли людей, це тільки двох, що засудили, ще, здається, дев'ятнадцять судять. Тобто перші вироки пішли, це чотири і шість тисяч злотих штрафу за розсипане українське зерно на кордоні. Ці вироки викликали обурення серед аграріїв, які сподівалися на більш жорсткі покарання. Реакція аграріїв на такі вироки була досить емоційною. Багато з них висловили своє розчарування, підкреслюючи, що шкода, завдана польському аграрному сектору, є значнішою, ніж ці штрафи. Вони вимагають більш серйозних наслідків для тих, хто сприяв імпорту українського зерна. Критики цих вироків стверджують, що низькі штрафи підривають довіру до системи правосуддя. Аграрії закликають до перевірки дій прокуратури та судів, сподіваючись, що справедливість буде відновлена. І замітьте, це самі аграрії на це заагрились. Тепер про ініціативу уряду України програму «єВідновлення», яка надає компенсації українцям за зруйноване чи пошкоджене внаслідок війни житло. Ця програма стає особливо актуальною для тих українців, які перебувають у Польщі. Якщо ви знаходитесь за межами України, ви все ще можете отримати компенсацію, надавши довіреність своїм родичам або близьким, які залишаються вдома. Згідно з умовами програми, заявник повинен надати документи, які підтверджують, що його житло постраждало внаслідок бойових дій. Компенсація буде виділена тільки для купівлі нового житла в Україні, і вона доступна для фізичних осіб, які є власниками житла або мають на нього права. Це можна зробити у нотаріуса або через онлайн-сервіси, якщо це дозволяє законодавство Польщі.
У документі потрібно чітко прописати повноваження, які ви надаєте своєму представнику. Ваш родич в Україні зможе подати заявку на участь в програмі «єВідновлення» від вашого імені. Для цього потрібно буде надати всі документи, включаючи довіреність. Після розгляду заявки та підтвердження права на компенсацію, ваш родич отримає кошти, які можна буде використати на покупку житла в Україні. Знову повторюсь, вся ця компенсація може використатись тільки на покупку житла в Україні. Незважаючи на те, що перебування в Польщі може ускладнити процес отримання компенсації, можливість оформлення довіреності на родичів в Україні дає шанс на відновлення вашого житла. Поговоримо і про інше, а, про, а докладно про російські погрози на адресу НАТО у зв'язку з нещодавним відкриттям нової бази НАТО в Ростоку, Німеччина. У вівторок російське міністерство закордонних справ викликало посла Німеччини в Москві Олександра е, Ламбсдорфа і висловило протест щодо відкриття бази НАТО під назвою сі ті еф Baltic, яка буде монітор-, моніторити регіон Балтійського моря. Російська влада попереджує, що розширення військової інфраструктури НАТО на території колишньої ен де ер призведе до негативних наслідків. Ну а як же? Російське ем зе ес стверджує, що рішення німецького уряду є продовженням ревізії наслідком Другої світової війни та мілітаризації Німеччини. Вони також вважають, що відкриття нової бази НАТО порушує положення Московського договору дев'яностого року, який визначає міжнародний статус Німеччини після об'єднання та забороняє розміщення іноземних військ на території колишньої ен де ер. Ну, як це Росія про якісь договори заговорила, що треба дотримуватись яких договорів, дуже цікаво. У відповідь на звинувачення Росії Міністерство закордонних справ Німеччини заявило, що відкриття нового командного центру не порушує жодного положення договору два плюс чотири, що регулює міжнародний статус Німеччини з моменту її об'єднання в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Нова база НАТО в Ростоку координуватиме морські сили країн НАТО як у мирний час, так і під час криз або конфліктів. Вона також забезпечить цілодобове спостереження за військовим і цивільним судноплавством у Балтійському морі. До сі ті еф Baltic залучено одинадцять країн, серед яких Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Великобританія, Італія, Латвія, Литва, Нідерланди, Польща та Швеція. Переходимо до наступної новини. З дві тисячі двадцять п'ятого року ми зможемо повертати пусті упаковки, які будуть спеціально позначені. Це стосується пластикових пляшок об'ємом до трьох літрів та металевих банок до одного літра, за які нам повернуть до нуль цілих п'ять десятих злотого.
Але важливо не зминати ці упаковки. Чому? Тому що для повернення застави позначення, позначення на упаковці повинно бути видимим. Як це, в принципі, і працює в Німеччині. Дивно, чому досі в Польщі цього не було. Скільки раз був в Німеччині, всюди стоять автомати в великих, в маленьких магазинах. І для них це норма – збирати пусту тару і здавати в ці автомати, де вони отримують або чек на знижки, або ж гроші. Тобто всі вигоді. І зразу відпадає питання сортування сміття. Але перш ніж ми купимо продукт, кауція буде стягуватись магазином. А потім, коли ми повернемо упаковку, нам повернуть гроші. Великі магазини, які займають більше двохсот квадратних метрів, зобов'язані приймати порожні упаковки і повертати заставу, кауцію. А от маленькі магазини будуть робити це добровільно. Згідно з новими правилами, кожна упаковка повинна мати спеціальне позначення, яке буде зрозумілим, чітким і надійним. Це допоможе спростити процес повернення упаковок. Залишається важливе питання, як відшкодувати заставу. Просто пам'ятайте, що упаковка не повинна зминатись. Автомат не може прочитати позначення, якщо упаковка буде зім'ята. За пластикові пляшки до трьох літрів, металеві банки до літра повертатимуть пів злотого, п'ятдесят копійок. А за багаторазові скляні пляшки об'ємом до півтора літра один злотий. Максимальна сума застави може сягати до двох злотих. Хто був в Германії або знає, там є такі автомати, навіть вони розпізнають, коли в пляшках залишається якась рідина. Тобто їх треба мити, здавати чистими, умитими і тоді отримаєте свої гроші назад. Дякую, що додивились аж це відео аж сюди. З вас по лайку, по підписці, напишіть коментар, чи сподобався такий формат відео, де коротко, по кожній новині, не роздуваємо, економимо вас час. Одне відео, відразу кілька тем, розібрали коротенько, і ви вже про все в курсі. Ну, до побачення.